Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ірина Цимбал. Я тут. І сьогодні у нас був мороз. І рано ще не так було видно, як пошкодилися всі плоди наші помідори, перець. І я зараз не знаю, що мені робити, чи зібрати його зовсім. Бачите, як перчик примерз. І він зеленого багато. Хотілося б, щоб він ще достиг, а він уже не може бути достиглий, раз він уже примерз. Так же само помідори. Гляньте, що з ними зробилося вночі, бачите? Зовсім все плохо. Прийдеться зараз зняти всі зеленими і поставити в ящички. Уже вдома, якщо достигнуть, то достигнуть. Ну що робити? Бачите, як вони. Якщо я зараз лишу ще на цю ніч один раз, виходить, що вони, якщо ще раз замерзнуть, то все, вже ми взагалі їх не будемо їсти. Так що, друзі, роботи у мене сьогодні, он скільки зняти всі ці помідори. Бачите, як вони і вроді би і достигають, але вже приморожені. Сьогодні знов передають 2 градуси. Але рано я коли встала, був просто іній стояв, таке холодне було таке. Раз вони вже примерзли, значить все, треба прибирати їх. Так що, друзі, отакі справи в нас. Бачите, зелені помідорки, а так жалко. Скільки ще могло б їх бути, якби було тепло. Ну, чогось цього місяця не дуже тепло. Ой, такі гарнесенькі. Вон скільки їх. Ой, один красний. Отакі. Бачите. І так зараз я буду працювати. Збирати урожай свій.
Так, друзі, доходжу я вже до останнього рядочка. Дивіться, бачите, які помідори. Ой, як жалко, що вони не достигли. Дивіться, які помідори. О, це я вчора прикривала. От, які помідорки. Волове серце називається. Салатики були ціле літо. Такі вони смачні, розові. Солодкі навіть на смак, якийсь такий мають смак виражений, солодкий. Томат з них не виходить, бо вони не червоні, а розові. А коли збиваєш ну, якби блендером чи міксером, то виходить, що сам томат якийсь такий білий. Треба брати найчервоніші помідори на томат. А це вже ми будемо, я зараз поставлю їх десь в таке темненьке місце, де немає доступу туди морозу. Ну, вон скільки помідорів. Ага, яка красота, да? Вон яка ж красота. Якби ж вони були достигли, було б класно. Так, не достигли. Сьогодні 26 вересня. І хотілося б, щоб хоча б до половини жовтня вони постояли. Ну, якби на корню, щоб достигли, ще можна було б і квасити, і всяке таке, але що маємо, то маємо. Мороз сьогодні, дивіться, як він приморозив. Бачите, що зробилося? А якщо ще цієї ночі мороз і лишити їх на корню, тоді взагалі не будемо мати ні помідор, нічого. Вони, якщо ще сьогодні, і все. Ці кусти вже, виходить, треба знімати, убирати їх з городу. <coughs> Ось так, друзі. Ось так получається. Так, ідемо далі.
І так, друзі, що вийшло? Значить, ось такі ящички, якраз одне відро. Три відра, 4, 5, 6, 7, 8 відер получилося помідорів. Зараз я їх всі розфасую. Червоні заберу, довгенькі, маленькі, великі, всі різні ящички. І поставимо їх в якесь місце таке, щоб вони дозрівали. І вийшло в мене дві таких великих миски. Значить, тут що, кавуни.
Ще теж маленькі, але мороз їх точно поб'є. Треба забрати з городу. Так, і ще ось до помідори. Ось так заберемо. Так, і перчик. Що робити з перчика оцього зеленого? Він <clears throat> не завжди смакує зелений. Якщо ось такий, як рута зелений, він не смачний. Хіба що порізати на кусочки у морозиловку і зимою кидати там в супи, борщі або в рагу. Ну, типа того. Так, зараз буду дивитися, все розформовувати, фасувати і побачимо, скільки в мене вийде в кінцевому результаті.